Антарктида з грецької мови протилежний Арктиці материк. Коли ти чуєш таку назву, які слова, поняття постають в твоїй уяві? Так, білий материк, Південний полюс, крижаний панцир землі, айсберг, ice в перекладі з англійської, лід. Так, пінгвіни. Давайте здійснимо невеличку онлайн-подорож до цього незвичайного, білого, холодного материка. Антарктида – материк, розташований в південній півкулі, який омивається водами Тихого, Атлантичного, Індійського океанів. З 2000 року води, що оточують Антарктиду, згідно з рішенням Міжнародної гідрологічної організації, мають назву Південний океан. Антарктида – саме тут знаходиться географічний Південний полюс. Саме в Антарктиді знаходиться Південний полюс холоду, де на термометрі була зафіксована найнижча температура на Землі – майже мінус 89 градусів. А супутникові дослідження зафіксували температуру мінус 98 градусів. Але це ж не на термометрі. А ще в Антарктиді є місця, де не було ані дощу, ані снігу вже 2 мільйони років. Такі райони називаються сухими долинами. Вони вважаються пустелями з найсуворішими кліматичними умовами. Антарктида – материк більший за Австралію. Загальна площа разом з шельфовими льодовиками майже 13,5 мільйонів квадратних кілометрів. Від цієї величезної території відколюються айсберги, величезні плавучі льодові гори, плавучі острови. Найбільший айсберг Б-15 був площею більше, ніж острів Ямайка. Антарктида – найвищий континент Землі, тому що вкритий льодовим панцирем від 2000 до 4000 метрів. Під льодом гори, западини, озера, річки, є діючий вулкан. Є найбільший кратер діаметром 482 кілометри. Вчені припускають, він утворився внаслідок падіння метеориту 250 мільйонів років тому, що спричинило зміну клімату на нашій планеті.
До речі, більшість метеоритів було знайдено саме в Антарктиді, адже на білій крижаній поверхні легше їх помітити. А понад 250 мільйонів років тому Антарктида була єдиним цілим з Південною Америкою, Африкою, Індією, Австралією, Новою Зеландією. На великому континенті під назвою Гондвана не було крижаного шару, було тепло, росли дерева, мешкали динозаври. А зараз з рослинності в Антарктиді лише мохи, лишайники, водорості. А фауна пов'язана з морем, зосереджена на узбережжі та прибережних островах, представлена кількома видами пінгвінів, поморники, буревісники, альбатроси, антарктичні тюлені, морські котики, морські слони, морські леопарди. Відповідно до Конвенції про Антарктиду від 23 червня 1961 року Антарктида не належить жодній державі. Дозволена лише наукова діяльність. В Антарктиді розташовані наукові полярні станції та бази, представлені 30 країнами світу. З 1996 року в Антарктиді діє станція Академік Вернадський, яку Україні передала Велика Британія. Це був жест доброї волі уряду Великої Британії. Розташована станція на мисі Марина на острові Голіндес. Головне призначення станції – проведення наукових досліджень. Кожного року на станцію вирушає експедиція. Зазвичай штат зимівників складає від 10 до 15 полярників, які проводять геолого-географічні, гідрометеорологічні, океанографічні, біологічні, медико-фізіологічні дослідження. Для експедиції полярники проходять дуже серйозний фаховий, медичний, психологічний відбір, адже для цієї роботи необхідно бути науковцем вищої категорії, мати міцне здоров'я та риси характеру, які допоможуть прожити цілий рік на невеличкій полярній станції в обмеженому колі людей.
Кожного дня метеорологи, незважаючи на погодні умови, спостерігають та фіксують температурні зміни, опади, сніговий покрів, вимірюють концентрацію озону, виходять на човні для спеціальних гідрологічних досліджень. На українській станції Академік Вернадський взимку температура повітря становить не нижче мінус 20 градусів, а влітку близько нуля. За статистикою, близько 300 днів на рік випадає сніг. А біологи на станції досліджують флору та фауну. Є на станції лікар, який слідкує за станом здоров'я та надає медичну допомогу. І, звичайно, один з головних на станції – кухар, який кожного дня готує щось смачненьке та поживне. Ось і набігла до кінця наша невеличка онлайн-подорож до Антарктиди. Сподіваюсь, мені вдалося вас зацікавити. І серед вас є той, хто в майбутньому буде в складі чергової антарктичної експедиції.